Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожен час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.